Просто Вашингтон не может громогласно сказать, что дал добро на начало глобальной войны. Видимо, все-таки страшно.
Мы э, освободили Работино, но, правда, на, на запорожском направлении. Правда, там уже, говорят, нечего, э, там уже нет этого...
Одно название осталось, да.
Э, <laughs> одно название, да. Но
Ну, конечно, весь мир, когда смотрит, он видит картину нормальности. Он видит картину традиции.
Мы прекрасно знаем, что у всех тех, кто пришел убивать русских на Донбасс, есть имена и фамилии.
Что, не заметили, что это один в один? Ну что, вы действительно не, не...
И кто это?
Ну, вы видели жену Макрона?
Да.
Вы не понимаете, что это вылитый Панин?
All ugly like a brown fur cardigan. We can skip that monologue and arguing. I'm like,
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини і неймовірних сьогоднішніх подій на півострові Крим. Для того, щоб нічого не пропустити. Лишайтеся із нами, не забувайте ставити вподобайку для поширення всієї нашої інформації. Звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live і не забувайте обов'язково донатити на автівку для тридцять шостої бригади морської піхоти. Посилання на збір в нас в описі. Майже половину ми завдяки вам зібрали. Лишається ще зовсім трошки. Ну і що, вночі мешканці Керчі повідомляли про десятки потужних вибухів. Рух Кримським мостом тимчасово перекривався, ну а Російське міністерство оборони, звісно ж, звісно, прозвітувало про вісім збитих ракет «Атакамс» над Азовським морем. Наразі нібито роботу паромів призупинено, а також і перекрито Кримський міст.
Спочатку вони нас привчили до цих звуків, а тепер наша черга зробити так, щоб повітряна тривога, вибухи, робота протиповітряної оборони стала їхньою звичайною буденністю. Але далі, друзі, буде найцікавіше, тому що морські дрони Магура В п'ять підірвали, як стало відомо, два російські катери «Тунець» у бухті. Такий собі тунець у банці. У бухті Вузька на західному березі Криму ГУРМО України опублікувало відео атаки. На ньому якраз видно, що дрони інтенсивно обстрілювали із берега, і з гелікоптерів, але їм таки вдалося прорватися до пришвартованих біля причалу катерів і підірвати їх. Погодьтесь, ну давно вже у нас не було такого фантастичного полювання. Ну і трохи згодом навіть з'явилася сама інформація від російських пропагандистів, від їхніх відомств. Самі рашки кажуть про сім цілей, які вражено унаслідок атаки у Криму. Йдеться про один лоцманський катер «Мрія». Нема більше в них «Мрії». Два пароми «Авангард» і «Конротрейдер», чотири транспортний десантний катери, той самий вище згаданий «Тунець». Ну це просто неймовірні якісь полювання. Та вони маленькі, та невеличкі, але, як і завжди, ми продовжуємо нищити увесь запас всього того, що має російський Чорноморський флот. Окрема подяка, окремий комплімент всім тим, хто це все знімає та фільмує настільки професійно, щоб потім ми з вами могли милуватися. Ну і якраз гарячими наслідками того, що відбувалося сьогодні вночі у Криму, Ольга Скабєєва, одна із найвідоміших російських пропагандисток, в прямому ефірі заявила, що Донбас і Крим, Запоріжжя у тому числі, не є Російською Федерацією, тобто не є російськими територіями. Скабєєва викреслила їх із Конституції після того, як воєнний злочинець Путін їх туди вніс. Як? А вона просто в один голос із рештою пропагандистів всикається від перспективи того, що незабаром Україна почне наносити удари по території Російської Федерації американською зброєю. Але ж, Оля, ми робимо це вже понад рік. І так, так, для нас і для всього цивілізованого світу ми б'ємо винятково по окупованим українським територіям. Але ж невже для тебе є різниця суттєва? Ростов чи Луганськ, Севастополь чи Курськ? Невже ці території більше низько на русські? Он як буває, коли пропаганда просто починає сама ж пожирати свій власний хвіст.
Издание «Нью-Йорк Пост» сообщает, что Байден почти решился дать добро на удары американскими ракетами по России. Госсекретарь США Блинкен заявил, что Вашингтон пока не поощряет нанесение украинских ударов по нашей стране, но Киев может принимать решение сам. Киев и решение сам, согласитесь, даже звучит смешно. Просто Вашингтон не может громогласно сказать, что дал добро на начало глобальной войны. Видимо, все-таки страшно. Можно предположить, что если по нашей территории действительно прилетит американская ракета, то отвечать за это будет Америка. Логика у Блинкена и других сторонников Армагеддона простая. Москва наносит удары по Харьковской области из России, а значит, надо бомбить Россию, скажем, из американских «Атакмс». При этом речь сейчас идет уже не только об ударах ракетами. В западных СМИ появляется все больше материалов на тему передачи Украине эф шестнадцать и использования для ударов по целям в России американских истребителей. Решения тоже пока нет, как и самих самолетов, но процесс начался. Некогда нейтральная Швеция сделала своим киевским шестеркам очень щедрый подарок. Передала так называемые «аваксы», самолеты дальнего радиолокационного обнаружения и управления эй эс си восемьсот девяносто. Это, конечно, не российский А пятьдесят, но очень существенное усиление воздушной группировки ВСУ.
Шісткам, як же вона каже! І це ж дивовижно, ні слова про сьогоднішні обстріли Криму. Ну, і Бог з ним. Прям день зізнань на сьогодні буде якийсь, адже наступний пропагандист теж робить цікаве зізнання, фактично видаючи базу, що кожен, кожен, хто прийшов нас вбивати, понесе обов'язкове покарання. І найпрекрасніше, що і Гаспарян, який про це каже, і Ольга Скабєєва точно знають, що і вони у тому ж числі претенденти на список тих, кого будуть судити. Бо ж фраза «де ви були всі вісім років» і «хто Данбіл Бамбас» вже давно заграла геть іншими фарбами. І нарешті у світі, де багато хто говорив про «не все так однозначно», остаточно відкрились очі.
Ни один человек, совершающий военные преступления, не должен уйти от ответственности. Мы прекрасно знаем, что у всех тех, кто пришел убивать русских на Донбасс, есть имена и фамилии.
И линия их защиты тоже, в общем, очень понятна. Каждый из них будет говорить о том, что он был всего лишь солдатом и выполнял приказы. Преступные приказы и преступные цели. И преступные средства. И за это должна быть, вне всякого сомнения, ответственность. Но еще более важно, и я не устану об этом говорить, сохранение памяти об этих преступлениях. Вот посмотрите, я употребил же малый Нюрнберг. Вот у нас были над коллаборационистами Харьковский процесс, да? Два краснодарских. Но задайте сами себе вопрос. Вот спустя восемьдесят лет после этих событий, кого судили? К чему приговорили? Ну, к чему приговорили попроще, да? Тут как бы смертная казнь. Сейчас у нас нет. Но можно получить, извините, такой срок, что ты там будешь Бога молить о скорой смерти. Но кого судили?
А головне – взагалі ігнорувати, навіть не згадувати і робити вигляд, що не існує у їхнього президента, воєнного злочинця Путіна, унікального ордеру на арешт. Міжнародний кримінальний суд вже якби шукає злочинців. Дуже багато резолюцій, дуже багато справ, тем, які збираються довкола всіх тих злочинних дій російської армії, росіян в Україні. А ці такі покерфейс. Мы будем судить украинцев. Да как они посмели защищаться? Как они отважились взять оружие и стать на смерть, защищая себя, свою жизнь, семью и дом? Судить их под трибунал. Та-та, воно саме так у світі і працює. І якщо раптом вам здалося, що в них наламана логіка і критичне мислення, то ні, вам не здалося. Тому що далі ще один філігранний приклад від дипломатії. України ніколи не існувало. Ви ж пам'ятаєте, що це вигадана держава Леніним і так далі? Нас нет. Але коріння, виявляється, наших проблем, наших кого нас немає, ми порожнє місце, з'явилися ще до того, як ми виникли, тобто до розпаду Радянського Союзу. Де логіка, одному чортові відомо. Але рашики продовжують розкручувати міф, що вони напали на Україну не через власну агресію, не тому, що вони скотиняки, вбивці, мародери, а винятково тому, аби не напали на них, аби захиститися від ворожого НАТО, яке вже підходило до їхніх кордонів. Так і хочеться згадати, а що там Швеція, а як там Фінляндія, не сильно заважають вашому спокою тепер?
Заголовок сегодняшнего мероприятия «Геополитические аспекты украинского кризиса». Вы знаете, уже корни уходят далеко в современную историю, в период, который предшествовал распаду Советского Союза и последующие годы. Сегодня многие историки, ответственные политологи, эксперты, на Западе прежде всего, говорят то, о чем их коллеги говорили долгие последние годы, может быть, даже десятилетия. А именно, когда был распущен Варшавский договор, когда Советский Союз раскрылся для объединения с Запада, Евро... с Европой, с Соединенными Штатами, с Западом, с Западом в целом, на основе равноправия, на основе взаимной выгоды, взаимного уважения, НАТО никто распускать не стал. И, по большому счету, не собирался распускать НАТО.
Та уж, я б сказала так, хизуватись росіянам геть нічим, якщо вони почали копати аж таку давню, давнішню історію. Перемог не те, що в них зараз немає ніде, не в дипломатії, ні на фронті. Он, рашки навіть захоплюючи нові території, вже самі бачать, що захоплюють просто клаптик випаленої ними ж землі, де при Україні був мир і життя, а при Росії лише розруха та бідність. Від Маріуполя до Авдіївки, від Бахмуту до Роботіно вони звільнили все. Звільнили від цивілізації, інфраструктури та, найголовніше, людей. Коли вони розповідають про те, чого вони напали на Україну, про який Радянський Союз, про яке НАТО. Не були ми і не є частиною НАТО. Та й пророкували нам, що це займе ще десятиліття. Сучасного покоління росіян не було те, яке вже здохло. Путіна вже не було, він незабаром здохне. А вони все про безпеку. Ну окей. Чим розплатилися ми? Найстрашніше – нашими територіями і нашими людьми. А тепер вони так легко в своїх московських студіях розказують про те, що констатують, що там, де вони нині є, більше немає чого звільняти. Все, лишилась тільки назва.
Тоже надо отметить, что мы э, освободили Работино, но, правда, на, за, на запорожском направлении. Правда, там уже, говорят, нечего, э, там уже нет этого...
Одно название осталось.
Э, <laughs> одно название, да. Но
Але ж воно так вам було потрібно. І так просто Поміж усім, про всяк випадок я нагадаю, що ні, Работіна вони не контролюють. Вони й самі себе та не сильно контролюють, особливо коли впадають в оргію під час групового облизування Путіна. Тут, знаєте, як і проктолог не сильно буде потрібен, якщо вся пропагандистська братя так глибоко стерчить у дупі свого фюрера. Соловйов розмірковує на тему історичної величі Європи, Китаю та Росії. Забігаючи наперед, такий собі тізер, спойлер, Європа, звісно, програла. Бо, як відомо, на сьомий день Бог ні, він не відпочивав, а створював винятково Росію, Кремль і Путіна. Ну і трохи, звісно, Китаю, бо як же не впасти у глибокий прогиб перед Сі.
Отношение имеет Макрон к истории Франции? Никакого. Какое отношение имеет Урсула фон дер Ляйен вообще к культуре Европы? Человек, забывший родной язык и говорящий все время на английском. Но когда мы говорим о руководителе Китая, ты видишь за ним пять тысяч лет истории, из которых четыре тысячи лет письма. Когда мы говорим о Путине, ну вот сегодня, да, Кремлевский дворец. А когда вот эта картина с патриархом, да, внутри собора, ну ты же прям чувствуешь, как это камни, которые дышат русской историей. А главное, а кто еще из, вот так вспомни, да, вот руководитель какой еще страны вот стоит и слушает патриарха? Вот такую картину можете себе представить? Можете представить Макрона? Можете представить Шольца, который даже на Библии не клялся? Нет. То есть, то есть вообще нет. Да, у нас на Конституцию приносят присягу, понятно. Можете себе представить того же Байдена? Это, это вообще немыслимо. Поэтому, конечно, весь мир, когда смотрит, он видит картину нормальности. Он видит картину традиции, глубины вот такой исторической. И, конечно, это людей впечатляет.
Это впечатляет, впечатляет, однозначно.
Да, это, это сильно, это сильно впечатляет.
А кого ще воно впечатляє? Наскільки я пам'ятаю, для того, щоб бути великим, не треба самому себе нахвалювати. Не можна сказати, я великий, я великий, смотрите. Ні, інші мали би про це сказати. Ну, наприклад, про те, що Америка наддержава. Ну, вони ж не носяться, і цим не виходить Блінкен, Салліван, Бернс і інші їхні чиновники чи пропагандисти. Америка велика, Америка велика. Ні! Вони просто змушують увесь світ це робити. І змушують Росію і російського диктатора і воєнного злочинця мріяти сісти за стіл саме з Америкою. А з Росією ніхто не хоче. А чи замислювались ви, навіщо російська пропаганда безкінечно і нещадно нападає на європейських лідерів? Чому в дупу Шольца хотіла засунути леопард?
Чому копирсалися в простаті Остіна безкінечно? Чому Соловйову не дає спати питання, з ким спить Макрон? А тому, що окрім образ вони відповісти європейцям більше нічим і не можуть. Вони нам зброю дають, наші європейські прозахідні партнери, росіяни їм кліше. Вони нам ракети, росіяни їм образи. Он Макрон перший заговорив про іноземні війська на території України, а зараз каже, що треба дозволити Україні справді використовувати західне озброєння, як ми хочемо і як нам запотрібно. І яким чином, і що, на Бога, скажіть мені, росіяни можуть на це відповісти французам? Кинути три віртуальні іскандери, два кінжали, порвати собі рот?
Макрон! Вообще о чем говорить с тобой? Ты рассуждаешь о том, что ты за свободу, когда ты жалкое ничтожество, роль жены которого исполняет бездарный российский актер. Что, не заметили, что это один в один? Ну что, вы действительно не, не...
И кто это?
Ну вы видели жену Макрона?
Да.
Да.
Вы не понимаете, что это вылитый Панин?
<laughs> Кстати, да.
Что главное, вот хитрость российской разведки и беспощадность, что нам удалось подменить Макрониху на Панина. И этого никто не увидел. Макрониха, наконец, вздохнула полной грудью и где-то шляется по Америке, а Панин выполняет задание.
Неймовірно смішно, це все одно, що казати, що Марію Захарову грає пляшка горілки. Хоча на, вона її таки грає просто в дещо іншому сенсі. І раптом, хоч у когось ще виникають бодай найменші сумніви або питання, чому російські пропагандисти мають бути ліквідованими, он, наприклад, як це трапилось із Владленом Татарським. Показую на пальцях <laughs> або надаю навіть відеопруфи. Вони не журналісти, не представники гуманітарної професії, а буквальні співучасники агресії. Ще в інституті мене навчали за стандартами професії, що журналіст не має ніякого права брати в руки щось важче за мікрофон, навіть перебуваючи на фронті. Кожен має використовувати свої професійні якісь знаряддя. Та? У військового це зброя, у журналіста камера, диктофон, ручка, що завгодно. Але ми не беремо зброю до рук. У той час, як росіяни і самі стріляють, і вогонь наводять, ще й у цьому буквально публічно зізнаються.
Мы всю жизнь хромали в области связи. Я помню, в две тысячи восьмом году, во время событий в Южной Осетии, в Цхинвале, командующий пятьдесят восьмой армией генерал Хрулев наводил реактивную артиллерию на танки противника в селе Хетагурово с моего спутникового телефона. Вот не было связи у пятьдесят восьмой армии, когда мы заходили в Южную Осетию.
Пара-пам-пам-пам! От і все, що треба знати про них. Як їх спинити, як їх бити, як перемогти, треба, друзі, безкінечно посилювати нашу власну армію, допомагати силам оборони. І зараз у нас є з вами унікальна нагода, бо ми збираємо гроші на автівку для тридцять шостої бригади морської піхоти, яка нині перебуває на Харківщині. Сума збору двісті п'ятдесят тисяч. Я щиро сподіваюся, що буквально за кілька днів ми зможемо все це зібрати, баночку розбити, і я щасливо вам скажу, ми це зробили. А допоки не забувайте, що за посиланням нас в описі ви якраз можете перейти на рахунок цього збору і задонатити. Задонатити і ще й написати якісь слова привітання нашим військовим, вони завжди це цінують. Не забувайте лишити нам вподобайку, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!